Відповідь на ядерний шантаж. Сполучені Штати Америки вирішили пришвидшити розміщення модернізованих тактичних бомб B-61-12 у Європі на тлі загрози із боку Росії. Це ядерні бомби, які розробили на початку 1960-х років і вперше продемонстрували під час підземних ядерних випробувань у Неваді. Протягом десятиліть розробили десяток версій, більшість із яких зняли з озброєння. Нова версія розроблена таким чином, що американські і союзницькі бомбардувальники та винищувачі можуть нести цю зброю. Сама боєголовка є однією із найбільш універсальних в американському арсеналі, оскільки її вибухову потужність можна збільшити або зменшити у залежності від цілей. За даними Політіко, раніше їх прибуття було заплановане на весну наступного року, але через погрози російського терористичного режиму постачання перенесли на грудень цього року. Анонімні джерела видання стверджують, що про це повідомили американські офіційні особи союзникам НАТО під час закритої зустрічі у Брюсселі цього місяця. Двоє людей, знайомих із цим питанням, також підтвердили Політіко прискорення термінів. Заміна старої зброї на новішу версію на складах у Європі відбувається для того, щоб стримати Москву у її спробах застосувати ядерну зброю. Захід намагається дати зрозуміти Кремлю, що готується до відповіді у разі загрози із боку Росії. Як стверджує Політіко, під час зустрічей 15 союзників НАТО висловили занепокоєння тим, що альянс не повинен піддаватися на ядерний шантаж Путіна. Водночас речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер у коментарі заявив, що модернізація зброї не пов'язана з війною Росії проти України.
Хоча ми не збираємося обговорювати деталі нашого ядерного арсеналу, модернізація ядерної зброї США B-61 триває вже багато років, і плани безпечної та відповідальної заміни старої зброї на модернізовані версії B-61-12 є частиною давно запланованих зусиль з модернізації. Вона жодним чином не пов'язана з поточними подіями в Україні і жодним чином не була прискорена.
Видання припускає, що такий крок також може бути для того, щоб заспокоїти європейських союзників США, які відчувають себе вразливими перед загрозою з боку Російської Федерації. Нагадаю, що Росія офіційно повідомила США про проведення навчань стратегічних ядерних сил «Гром». Під час їх проведення будуть відбуватися запуски балістичних ракет, які здатні нести ядерні боєголовки.